Дорогі друзі, всім добрий день! Сьогодні ми будемо з вами говорити про французький багет. Трошечки історії, є декілька версій виникнення цього хлібу. Перша версія: його вигадав Наполеон для того, щоб солдатам було зручно носити його в своїх штанцях. Але ця версія, не знаю, не прижилася, тому що можете собі уявити, якщо цілий день солдат походить з багетом в штанцях, який той багет буде на вечір. Важко уявити. Друга версія: коли будувалось французьке метро, робітники, які будували це метро, були з різних куточків Франції, між ними дуже часто були стички. І ці стички іноді закінчувались не дуже добре, тому що кожен робітник мав ніж, яким нарізав хліб. І от людина, яка проєктувала це метро і яка була ідеологом цього метро, Б'єнвеню, попросив пекарів зробити такий хліб, <laughs> щоб французи могли, ці робітники, битися цим хлібом. Це друга версія. І третя версія: у 1920-х роках в Парижі був виданий закон, який забороняв пекарям відкривати пекарні, тобто працювати раніше 4 годин ранку. І пекарі не встигали доставляти хліб замовникам зранечку. Тому вони вигадали багет, тому що це була друга рецептура хліба. Це закваска, додається борошно, додається цукор, додається сіль і випікається такий хліб. Хліб довгий, має назву багет, в перекладі це означає палка, довжина 65-70 см, вага, як правило, від 200 до 300 грам. Мій багет, ось я купила, важить 250 грам. В Парижі, як правило, багети 200 грам. І кожен день в Парижі продається півмільйона багетів. Можете собі уявити. Вам треба обов'язково його спробувати, ви отримаєте величезне задоволення. А якщо ви прийдете зранку і купите багет, то він буде ще такий тепленький і гаряченький. І ще одна особливість багету: його не ріжуть, а його ламають і їдять. І французи їдять багет і зранку, і в обід, і на вечерю. І як ви будете у Парижі, у Франції, ви замітите таку тенденцію, що вони стрункі, і їхній багет не додає їм кілограмів. Тож чекаємо вас в Парижі і будемо пробувати цей смачний хліб. До зустрічі!